Хочеш, я з небес зіроньку, хочеш, я в руках ластівку, а хочеш, під вікном залишусь. Можна я в тобі поселюсь?
Дорогий наш Володимир Ілліч, ми вітаємо вас з 17-річчям! Бажаємо вам міцного здоров'я, будьте завжди прикладом усьому, особливо в загартованості свого духу для всіх нас, колег, і для ваших вихованців. Бажаємо вам червоне світло. Це означає, що стоп усім вашим проблемам. Нехай всі проблеми залишаються в минулому. Жовте світло нехай вам буде. Це означає: приготуйсь на свій столітній ювілей.
Радості, добра, успіхів, поваги. І хай для вас завжди буде тільки зелене світло. І прийміть від нас отаку баклажку адреналіну.
Щастя, радості, злагоди. І нехай тільки на вашому шляху зустрічаються хороші люди. Ми з вами. Вас
вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Володимир Ілліч, хочу вам сказати велике дякую. І хочу вам сказати ще таке. Що б не сталося, ви завжди є для нас нашим другом.
І прикладом.
Ми будемо завжди раді всім нашим зустрічам з вами. Будьте завжди здоровий, щасливий і нехай вас добро ніколи не покидає. Маленькому внучкові підрости, а вам погуляти в нього на весіллі.
Під музику без обмежень.
Хай щастить!
Володимир Ілліч, від щирого серця, всієї душі бажаю вам всього-всього найкращого сьогоднішній день. Щоб ви нам цвіли і пахли, як оці квіточки, щоб ви нам молоділи з кожним днем. Любимо вас, згадуємо кожен день з Надією Василівною. Привітик вам, гарно відсвяткувати сьогоднішній день. Па-па!
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні?